Два мільярди триста сорок мільйонів гривень – саме стільки податків та зборів надійшло до зведеного бюджету Прикарпаття за сім місяців поточного року. Попри те, що місцеві скарбниці отримали більше коштів, аніж торік, державна казна таки трохи збідніла. Фіскальники пояснюють це зниженням рівня поступлень рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Зокрема, заборгованість перед бюджетом за даним платежем ПАТ «Укрнафта» склала на перше серпня більше півтора мільярда гривень. Попри це вдалося досягнути позитивних результатів по основних бюджетоформуючих платежах. На постійній основі, констатують фахівці, уже запрацювала система електронного адміністрування податку на додану вартість, що дозволило збільшити надходження до казни на сто тридцять шість з половиною мільйонів гривень більше, аніж торік.
На сьогоднішній день формули вже обнулені, тобто платник нібито як починає працювати з нуля. Бо багато було нарікань, що затягнулися не ті накладні, ще щось там не встигло затягнутися, то тому формула обнулилася і зараз рахується по-новому це забезпечення, яке має платник право зареєструвати податковий кредит. Це, ну, на нашу думку, це дозволить прибрати фіктивні суми П Д В, затягнуті в систему електронного адміністрування недобросовісними платниками в тестовий період.
Фіскальники не лише активно забезпечують надходження до бюджетів усіх рівнів, але й борються з корупцією. Від початку року працівниками відділу власної безпеки проведено п'ятдесят шість службових перевірок щодо діяльності працівників податкової та митниці.
За результатами таких перевірок керівникам територіальних органів Головного управління Д Ф С в області внесено двадцять три подання для вжиття заходів реагування. шістнадцять матеріалів направлено до правоохоронних органів для надання правової оцінки діям посадових осіб органу Д Ф С. Як наслідок, на підставі внесених підрозділом власної безпеки подань до відповідальності притягнуто п'ятдесят сім працівників, тридцять п'ять працівників органів Державної фіскальної служби області. За фактами скоєння службових злочинів працівниками податкової та митниці відкрито чотири кримінальних провадження.
Для ефективнішої роботи з корупціонерами, каже Юрій Сирота, потрібна й допомога громади, тому закликав платників податків та представників громадських організацій у випадку володіння потрібною інформацією телефонувати на антикорупційний сервіс «Пульс» чи надсилати електронного листа або ж письмову заяву. Лариса Фриїшин, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.